Подумайте про вашу ситуацію, я вам швиденько поворожу. Дивіться, ви вийдете з цієї ситуації до своєї перемоги, але ви будете дуже втомлені. Ви будете, у вас таке відчуття, що ви засмучені, втомлені. Але це від вашої якоїсь, ну, ви будете просто відстоювати свої кордони, і через це ви втомитеся. Але ви вийдете в трансформацію, і все поступово-поступово вирівняється і вийде до справедливості. Тому, а, да, зараз, зараз ви, ви стали на такий шлях непростий, але все закінчиться по справедливості для вас. Не переживайте за те, що, знаєте, сльози висохнуть. Все буде добре. Але ви все одно отримаєте перемогу. Це буде перемога по справедливості, але тут певний шлях потрібно пройти. Десь півроку, десь так.